Доня, тобі подобається? Дивіться, як буде виглядати на жіночій маленькій ручці. Бачите? Чоловіча рука і жіноча. Жіночий смарт-годинник, з якого можна приймати або здійснювати дзвінки з українським інтерфейсом. Люди, які придбали годинника на моєму сайті Спекулянт Петрович, не розуміють, як налаштувати в годиннику українську мову. Тут такого немає. Потрібно скачати, встановити додаток. Яка мова в додатку, така мова буде тут. Якщо мова українська, буде інтерфейс українською. Російська – російською, англійська – англійська, китайська – китайською. Додаток підключив і дивіться, ось вона наша ріднесенька українська мова. Так, можна міряти пульс, можна міряти тиск, можна міряти кисень в крові, е, можна телефонувати. Тобто вбиваєте сюди контакти, воно скачує сюди контакти і ви можете телефонувати. Також можете приймати дзвінки. Е, тут якась така функція дихати. Погоду показує досить точно. Ось можете бачити, коли знімаю, коли додаток прив'язаний правильно, то буде показувати чітко. Теми можна змінювати натиском пальця і скачувати, встановлювати різні теми. Ось цю тему я щойно скачав, щоб показати, як воно буде виглядати. Дивіться, наскільки все ідеально круто, наскільки він гарно виглядає. Заходимо в налаштування. По налаштуваннях тут все набагато цікавіше. Так, показую, що є. Що саме більше цікаво, це то, що тут можна вимкнути аудіо або включити. В цьому же годиннику цього немає. Тобто, якщо ви включаєте Bluetooth, то одразу все аудіо переходить в годинник. Якщо ви сідаєте в автомобіль, він собі сам вибирає, чи музика у вас буде грати з телефона в автомобілі, чи буде грати в годиннику. І це досить хреново, тому що буває таке, що ви не хочете, щоб вона грала в годиннику. Ви хочете, щоб вона грала та музика в телефоні або в машині, а вона, бляха, грає в годиннику, і вимкнути тут просто нереально, немає такої функції. Тут нарешті китайці додумалися це вже зробити. Тим паче, дивіться, наскільки тут допрацьоване меню, наскільки все чітко пише гарно. Бачите, як вони вже допрацювали. А тепер подивіться, яке ось тут воно каряве. Подивіться, що це за такі літери? Відлік часу, дивіться, як воно криво написано. Йдемо далі, переходимо в ось це меню. Тут в нас все ідентично. Камера, повідомлення. Повідомлення на цей годинник приходить досить чітко, абсолютно зі всього, зі всіх месенджерів сюди приходить повідомлення. Як налаштуєте в додатку, так і все буде приходити. І ідентично в цьому годиннику. Дивіться, бачите? Послухаємо, як грає динамік в цьому годиннику, але наперед скажу, що тут динамік набагато кращий, ніж ось в цьому годиннику. Я раніше думав, що ось це супер класний. Все, тепер не класний. Цей дійсно грає круто. Слухаємо.
Прикольно, правда? Поїхали далі.
Yeah, take my advice, 'cause you don't want. Please roll your eyes after me.
Годинничок, уявляєте, наскільки круто грає? Годинник дійсно, мало того, що він гучний, так він ще чітко грає, так він ще й грає з басами. Жіночий годинник, на секундочку. Тестував годинника, співрозмовника чути чудово, співрозмовник вас чує також чудово, сповіщення всі приходять, дивіться, бачите? Прийшло мені сповіщення, Петрович, щось там вже, коротше, хтось щось хоче. Так, абсолютно все є в додатку. Пульс, крокомір і так далі. Тут ви собі налаштовуєте, заходите в галерею циферблатів, вибираєте циферблат, який хочете, там їх просто, ну, нереально багато, які хочете, собі поставили і так далі. Для жіночок, що нам саме важливо? Нам важливо, щоб був е, менструальні дні. Будь ласка, заходите собі, налаштовуєте, абсолютно все є. Все, як я казав, все є, можете не хвилюватися. По яскравості годинники будуть однакові. Цей, бачите, трошечки швидший. І давайте що ми зробимо? Давайте поміряємо тиск на ось цьому годинничку. І поміряємо тиск на моєму годинничку. Давайте. І подивимося, який буде показувати правильніше. Тут якось, бачите, так чисто по-жіночому, жовтенько, а тут чисто по-чоловічому. Ну, я так думаю, що це все повна фігня. Ми на це <laughs> навіть, дивіться, в Петровича є ідеальний тиск сто двадцять на вісімдесят. Уявляєте? А що покаже? А що покаже? Ой, бачите, воно знов міряє. Нічого собі. А що покаже мій годинничок? А ну? сто дев'ятнадцять на сімдесят дев'ять. Ну, нічого собі, хоч, бляха, йди в космонавти. На даний час зі всіх годинників, що в мене були, українською мовою цей найкращий. Хоч він і дорожчий, ніж ось цей, но він функціональніший. Тут, коли ти розмовляєш по телефону, в тебе є вибір в годиннику натиснути, де ти хочеш приймати дзвінок. В телефоні, в машині чи в годиннику. Тут такого немає. Тут приймаєш тільки тут і все. Єдиний мінус цього годинника – батарея двісті тридцять міліампер. Вам його буде вистачати орієнтовно на три-чотири дні. В той же час ось цього вистачає на п'ять-сім днів, в залежності як користуватися. А так в цілому за ці гроші непоганий. Де купити годинника? На моєму сайті Спекулянт Петрович. Переходите, замовляєте, купуєте годинники, є абсолютно в різних кольорах, з різними ремінчиками, і металевими, і ось такими гумовими. Тобто різний може бути корпус, різний колір, різний ремінчик. Все це ви переходите на мій сайт, Там купуєте, там замовляєте. А Петровичу, як завжди, великі вподобайки, що показав, що знайшов для жіночок і дівчаток.